Доброго дня! Сьогодні щавель буду закривати. Рецепт напишу в коментарях. Так, помили. Вже в другій воді я мию. Перва була чорненька, це вже світла. І на полотенечко виложуємо. Нехай просохне. А тоді поріжемо його ще. Так я щавель закрила, порізала. Так як на борщ вона зелений. Добавила трохи цибульки зеленої, петрушечки і залила кип'ятком один раз. Це наскільки на сім банок у мене пів ложки солі я кинула кип'яток. І будемо борщик їсти зимою.